Шановні гості, представники медіа та універсальної спільноти, рада вітати вас на нашій прес-конференції, яка присвячена роль старости у формуванні університетського життя. Старости виконують важливу роль в університетській спільноті. Вони є лідерами, які не лише координують студентські ініціативи, а й створюють умови для ефективної комунікації між адміністрацією та студентами. Їхня робота має суттєвий вплив на якість освітнього процесу, згуртованість студентів та реалізацію спільних проєктів. Сьогодні ми запросили до участі спікера, який поділиться своїм досвідом і баченням цього питання, Щура Вадима, старосту групи Журн сімнадцять факультету філології та журналістики. І також хотіла би висказати вдячність журналістам, які долучилися до нашої події. Саме завдяки вашій роботі університетські ініціативи отримують розголос, а <clears throat> важливі питання знаходять відгук у, у суспільстві. Ми вдячні вам за увагу до цієї теми і готовність її висловлювати. Отже, дозвольте розпочати нашу прес-конференцію. Слово надається нашому спікеру Щуру Вадиму.
Дякую за слово. Рада вас всіх бачити на нашій прес-конференції. Я староста уже чотири місяці. За цей період я багато чого нового дізнався. Особливо, що роль старости відрізняється від старости в університеті та в школі. В першу чергу я зіткнувся з проблемою заповнення журналу. Це було щось для мене невідоме. Також хочу сказати, що я не думав, що у університеті є дуже багато різних ініціатив, саме студентського самоврядування. Кожен може проявити свою ініціативу та задавати ідеї мені. Я все узгоджу з студрадою та спробую щось зробити для вас цікавеньке. Що ж, на цій прес-конференції я буду відвертим та буду відповідати на питання з ентузіазмом. Прошу розпочати.
Сайт Нівроку. Скажіть, будь ласка, хто вас впродовж цього семестру найбільше роздратував і чому?
Ну, хороше питання, але у нас дуже дружня група, і я взагалі людина не конфлікта, тому роздратування таких не помітив. Але я стикався з проблемою не, неможливості встановити зворотній зв'язок. Тобто, коли було багато повідомлень, дехто не відповідав, то я мусив уже сам підходити і узгоджувати питання. Прошу.
Зінчук Мар'яна, Українська правда. Скажи, що важливіше, хороша команда чи хороший лідер?
Мені здається, ці два аспекти дуже є важливими, оскільки якщо не буде команди, то і лідер буде складно взагалі до чогось пристосуватися, а так само і лідеру важко працювати без команди, оскільки немає кому розподілити роботу і самотужки все робити дуже важко. Прошу.
Я Бабак Вікторія, представляю інтернет-ЗМІ Радіо Свобода. І скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що студентська група може обійтися без старости і її може замінити куратор?
Я вважаю, що це можливо, але не варто таким зловживати, оскільки у куратора також багато є предметів, вона сама присутня на кожній парі, і залучати її до проблем всього, всієї групи, коли цим може зайнятися староста, буде дуже некоректно та навантажено для неї. Хоча, я думаю, перші місяці при адаптації студентів можна все ж таки зробити.
Сергій, добрий день. Е, Скільки часу ви плануєте займати пост старости і чим це мотивуєте?
На початку, коли мені дали роль старости, я думав, що це буде дуже просто, що мені потрібно буде робити якісь оголошення, передавати повідомлення від е, викладачів. Але на першому місяці я був дуже наляканий, я думав, що можливо комусь передати цю роль, а й думав, можливо, я рік тільки тут відмучуся, скажімо так, і далі передам слово, але будучи на цій ролі вже чотири місяці, мені не здається, це вже настільки складно, оскільки я вже привик до саме до цієї рушійної сили та можу працювати тут. А чи мотивується? Мені подобається вести за собою команду, яка теж мені довіряє і хоче працювати на благо всієї групи. Мені дуже приємно з вами працювати.
Представник новини «Барабани». У мене питання, як думаєте, чому саме вас вибрали на роль старости?
Можливо, через мою комунікабельність та взагалі я був першим, хто висунув свою кандидатуру ще на ознайомленні. Напевно, це запалило іскру довіри у моїх одногрупників, та вони вирішили, дай їм, дам йому шанс, нехай спробує себе.
Андрущук Євгенія, представниця з новин «Конкурент». Моє питання. Робота старости часто пов'язана з бюрократичними моментами, які можуть займати багато часу. Як це впливає на ваш особистий навчальний процес? Як ви знаходите баланс між цими двома аспектами?
Дякую за питання. Я привик поділяти роль старости і самого себе як учня на дві половини. Зранку я староста, а ввечері я учень, який старається виконувати всі пари та долучатися до розмови в групі. Щодо бюрократичних завдань, то це теж є не доволі складно, я думаю, кожен би з цим справився, але от на який проміжок часу і скільки б це зайняло адаптування, це вже питання до кожного особисте.
Еспресо Т В. Що потрібно зробити, щоб ти назавжди видалив когось із чату?
Ну, я вважаю, е, найбільшим мотиватором, щоб когось виділити, це людина має сама постаратися, щоб її кожен замітив, оскільки якщо староста буде тикати, ось так, цей хороший, робіть як він. Звичайно, це погано відгукнеться на взагалі самоідентифікацію кожного одногрупника, який ще більше зануриться, наприклад, ой, там похвалили того, я не буду так старатися, це незручно. Тим більше це може спровокувати гнів у всієї групи також і ссилатися на дискримінацію, що когось я люблю там більше, чи приділяю увагу, чи хвалю, а інших взагалі вважаю, що вони нічого не достойні.
Скажіть, будь ласка, що для вас складніше – організувати групу чи комунікувати з викладачами?
Ну, я не зіткнувся з складнощами не з першим, не з другою половиною запитання. Мені здається, залежить від людини, якщо вона більш скромніша та більше думає, ніж говорить, то це теж може бути перевагою. Я звик спочатку говорити, потім думати, а потім ще думати і знову говорити. Тому Це два важливих аспекти і невід'ємних один від одного.
Як ви поставились до того, що ваші студенти платять за закриття боргів?
За заплатню боргів. Чесно, не зустрічав такого і взагалі не розумію, звідки могла плитися ця інформація, оскільки в нас на кафедрі розцвітає академічна доброчесність, тому за долги я чую вперше.
У взаємодії з одногрупниками ти прагнеш завоювати їх симпатію чи повагу?
Напевно, що завоювати симпатію, оскільки якщо завоювати симпатію, то люди більш розположені до тебе, також можуть і почати е, за тебе голосувати, якось більше підтримати твою думку, ти підтримуєш їх, і це такий е, деякий симбіоз в стосунках.
Представниця Інституту, Інституту масової інформації. Що ви робите, якщо не знаєте, як вирішити певну проблему?
Ну, з такими випадками я ще не стикався, але якщо щось не вирішується, я можу порадитися зі своїм заступником старостою Олександрою Пономарьовою або звернутися до куратора, а також до багатьох інших викладачів, яких вже була ситуація, та вони не перший рік були куратором.
Чи відчуваєте ви, що, робо- що староста – це робота без подяки?
Ну, я вважаю, що раз я вже сам висунувся на цю посаду, то і мушу приймати все, навіть якщо взагалі подяка ніяка і не потрібна, оскільки я староста, я за всіх відповідаю, тому це так. Але якщо хотіли якась просто подяка чи поговорити, я тільки за і не проти.
Скажіть, який пріоритет перед вами стоїть зараз як староста?
Як пріоритет, напевно, щоб всі закрили сесію <laughs> та якомога менше ходили на заль, хоча я теж цього не проти, в мене часу багато, і я можу його потратити для одногрупників, аби вони все склали, і також домовитися, можливо, з іншими викладачами, на, щоб дати ще один шанс. Але у нас дуже багато відомостей, тому до цього не, не дійде.
Чи були такі випадки, коли ти зловживав своїм становищем старости? Як ти себе виправдовував?
Чесно, дуже важко вживати е, посаду старости, оскільки ти навіть не знаєш, на що можеш впливати. Тільки студентське самоврядування, можливо, між учнями, але і вживати. Я знаю, що в мене є такий як бонус, що у мене є множник нуль цілих п'ять десятих до стипендії, але стипендії я не отримую, тому на цьому бонуси закінчуються.
Чи ви відчували вигорання від ролі старости?
Вигорання не відчував, оскільки ну, вигорання – це коли тобі вже важко, ти нічого не хочеш робити. Спочатку це мене здивувало, збентежило, це було невідомо. Але чим більше я був на посаді старости, тим більше я опановував цю роль.
Представник інтернет-ЗМІ «Брехунець». Що б ви порадили людям, котрі планують піти на пост старости?
Я думаю, якщо вони запалені цим бажанням, то їм остаточно варто спробувати це та перевірити свої сили. Щодо порад, то, напевно, бути більш комунікабельнішим і старатися тримати групу в балансі, тобто підтримувати одних і інших, не приділяти комусь більше уваги, комусь менше. І все у вас буде добре, і вас всі полюблять.
Представниця Інституту масової інформації. Якби вас обрала група, група на другий термін бути старостою, чи пішли ви б на цю роль?
Мені було б дуже приємно, якби мене обрали на другу роль.
Повторюю, що на початку семестру я думав, можливо, тільки один рік побути старостою, а потім перекинути цю ношу, але зараз я вже привик до течії і, напевно, був би радий ще раз стати старостою на другий рік.
Коли ви займали посаду старости, ви брали її заради статусу чи ви реально хотіли покращити життя студентів?
Насправді, я був старостою ще до школи, і мене завжди вчителі хвалили і самі пропонували навіть на посаду президента в школі, але я до цього не сильно тягнувся, оскільки я знав, що це велика відповідальність, це твій час, це твій піт, сльози і, неможливо, навіть зневага зі сторони інших учнів. Але в групі, коли вже середовище стало, скажімо, подорослішало та є суб'єктивна якась думка, то, напевно, я вибрав би, щоб поліпшити якось життя або навіть полегшити його.
Відомо, що зовсім без корупції ніде не буває, тому що інколи корупція буває навіть позитивною, приміром підлабузництво. Так от мені цікаво, які типи корупції існують в вашій групі для того, щоб вас задобрити чи просити якось вашої допомоги?
Ну, підлабузництвом точно ніхто не займається, ніхто не, подарунки не робить, вони самі до мене ставляться як до свого одногрупника, який може в будь-який момент допомогти та приділити увагу, тому щоб сам якось добиватися мене чи давати подарунки, щось таке, то не було.
Історія дванадцятий канал. Чи були у вас ситуації, коли вам доводилося брехати е, викладачам заради одногрупників?
Брехати, ну, саме ситуація, що я цілеспрямовано брехав, то ні, а от якщо спробувати трошки затягнути пару, щоб могли прийти ті, хто запізнюється, і не ставити енки, то так було.
Чи були у вас емоційні вигорання, пов'язані з адаптацією до нового ритму життя?
Взагалі ні, я дуже чекав цього моменту, коли прийду в гуртожиток, буду сам, без батьків, ходити по великому місту, дивитися, милуватися взагалі атмосферою та радуватись новим зв'язкам, новим знайомствам, оскільки це все круто і, здається, кожен має це пережити.
Андрощук Євгенія, конкурент. Е, Чи вважаєте ви, що сучасна система студентського самоврядування справді має вплив на рішення, які приймаються адміністрацією університету? Якщо ні, то як би ви її покращили?
У нас доволі відгукливе ком'юніті і в студраді, і взагалі у групі. Якщо у когось з'являється ідея, це зразу обговорюється, при можливості створення її долучають. Наприклад, у нас в групі запропонувала Анна Ярошик таку гру, як «Таємний Санта». Вона у, йде у розробці, всі придумуємо пора, правила, скільки коштів виділяти, коли це можна зробити. Тому з цим проблем немає. І якщо покращувати, то хіба що ідеї, а саме їхню кількість.
Чи були випадки, коли ти забував е, зробити те, про що тебе просили, і просто мовчав, поки ніхто не помітив?
Щоб мовчати, якщо щось забув, я зразу стараюсь е, написати про це повідомлення та якось е, полегшити ситуацію. На, я розумію, що запізнився чи забув, але я теж людина і теж помиляюся.
Чи вважаєш ти себе ідеальним старостою? Якщо ні, то які твої найбільш слабкі сторони?
Я думаю, що до ідеального старости мені ще дуже далеко, але що я би хотів виправити, це, наприклад, свою пунктуальність та, можливо, якусь більш активність, тобто ще більше долучатися до різних ідей. Ще інший мінус є, напевно, з оголошеннями, тобто не завжди я можу бути на зв'язку, десь забути і тільки побачити, що вже повідомлення як з годину прийшло, але таких випадків буває дуже мало, оскільки одногрупники теж допомагають мені. Так, в цьому ж числі Олександра Пономарьова і Дарина Пінчук часто повідомляють у групу спільно.
Скажіть, чим ви керувались, коли обирали свого зама та чому обрали саме Пономарьова Олександра?
Я навіть не знаю, чим користувалися, але ну, Саша сама є дуже активною е, та активною одногрупницею, яка завжди хоче допомогти, завжди все робить, фотографує, пише статті. Е, це дуже зацікавило, оскільки і сама вона часто мене виручає, беручи з журнала, з деканату чи е, закладаючи свій студентський на вахту, що дуже рятує.
Чи є у вас план покращення життя групи, чи ви дієте спонтанно?
Я користуюся цими двома значеннями у змішаному розумінні, оскільки покращувати, можливо, є дещо, але геть такого сильного покращення не бачу. А спонтанні дії – це, напевно, більше до мене, але якщо спонтанно, то тільки до кінця і не просто вигуки.
Особливі навички, які ви розвинули під час того, як були старостою, і чи пригодяться вони вам у майбутньому?
Мені здається, що трошки навпаки стало, мої навички розвинули роль старости, чи допомогли мені більш до неї адаптуватися. Ну, саме комунікабельність, напевно, організованість, долучення групи до виконання певних завдань.
Моменти, які ви приховували, тобто якісь невподобання в роботі групи, і що це за моменти?
Сильного невподобання я не отримав, але хоча були іноді такі випадки, коли до... давали завдання для всієї групи, а долучався буквально п'ять людей. Я розумію, що це може бути зумовлено саме думкою, що їх там багато, вони самі розбираються, я просто прочитаю повідомлення або скажу, що я не бачив, не чув, і моя хата з краю, я нічого не знаю. Звичайно, шкода це визнавати, але такий казус присутній і, можливо, через саме якусь відповідальність чи бажання допомогти групі, чи якось загладити провину зможе змінити цю ситуацію.
Чи бувала ситуація, коли ви пошкодували, що погодилися стати старостою?
Я знову повернуся до першої думки, що на початку так, мені було дуже складно, я переживав, як заповнити журнал, деканат до мене звернувся, сказав: «Вадиме, що ви накоїли, чому ви вписали того студента, він ще ж навіть не присутній, він буде такого-то числа». А я ж не знав, що мені його писати чи не писати. Було дуже соромно стояти та слухувати, вислуховувати, е, вислуховувати саме е, критику в свою сторону, але я стояв стійко, я розумів, що я не правий і мені варто змінюватись, щоб таких помилок більше не допускати.
Інтернет-ЗМІ «Брехунець». Е, Чи правда, що для старости існують привілеї? Якщо так, то які?
В попередньому е, часі я вже озвучував, що бонус є лише як е, прибавка нуль п'ять до стипендії, але стипендії я не отримую, то бонусів більш немає. Можливо, ви можете рахувати бонусом якісь зв'язки між студрадою та іншими старостами, чи взагалі з студдеканом, чи з деканом взагалі, чи з деканатом. Але я думаю, що у нас дуже відкрите ком'юніті та взагалі органи самоврядування, які завжди вам зможуть допомогти, тільки аби ви захотіли та мали час.
Еспресо Т В. Що для тебе важливіше: створення дружнього колективу чи забезпечення комфортної співпраці з викладачами?
Мені здається, два пункти доповнюють один одного, адже якщо не буде згрупування е, самого оточення, то і хорошої розмови з викладачем може і не бути, оскільки одногрупники можуть прийняти дві різні позиції, до одної позиції буде ставитися викладач позитивно, а до другої трохи негативно, то, звісно, це поглибить розкол між групою та зможе завдати е, невиправних е, ушкоджень щодо взагалі цілісності групи. Тому, якщо подати якусь ідею, вони згрупуються, і також, можливо, сказати викладачу, що б хотіли змінити, чи як можна покращити ситуацію, так само і студентами можна таку розмову провести, то проблем не буде.
Що ви робите, якщо ваші власні інтереси чи плани йдуть врозріз із потребами всієї групи?
Ну, я людина, що ставлю свої інтереси на планку нижче, аби запобігти конфліктів. Тобто я можу сказати, що мені щось не подобається, але тільки в собі, аби групи не було ніяких сварок. Я можу не користуватися саме своєю позицією, але можу підтримати та скоригувати позиції всіх інших.
Ви свої інтереси відкладаєте на другий план. Чи не вважаєте ви, що з часом е, цим можуть скористатися і вилізти вам на шию?
Ні, не вважаю, оскільки я хоч і можу поступитися своїми інтересами, коли розумію, що це можна зробити і варто, але коли люди саме користуються моєю позицією, скажімо, добряка, чи того, що завжди послухають, то тут уже варто проявити трохи відвертість та сказати так, як є.
Як ви утихомирюєте конфлікти? Чи завжди студенти вважають, враховують точніше, вашу авторитетність в групі?
Я таких конфліктів саме, що геть-геть дуже, уже майже чуть не б'ються, не помітив. Можливо, це були просто якісь докори, що там зробив так, треба було зробити так. Звичайно, сварки є, але ми всі дорослі люди та можемо розібратися з цим самотужки.
А як би ти діяв, якби наша група стала би найпроблемнішою на факультеті?
Найпроблемнішою, дивлячись, в якому питанні найпроблемнішою, чи взагалі з ставленням до викладачів, чи найпроблемнішою у плані закриття оцінок, чи взагалі з дисципліною, то це вже питання до мене, оскільки староста ще й на першому курсі не має можливості ніяк, нічого з цим заподіяти. Я вже думаю, що цим питанням має зайнятися факультет та або відчисляти учнів, або провести якусь певну розмову.
Ну, якось так.
Баслачук Аліна, Інститут масової інформації. Чи бувало, що ви приймали рішення від імені групи, навіть не запитавши її думку?
Ні, таких випадків я не пам'ятаю, оскільки я завжди слухаю групу думки, щоб все було правильно і ніхто потім ні на кого не ображався.
Мені цікаво, чи існує якесь ранжування, рейтинг старост різних груп, і чи є у вас перспективи росту, наприклад, стати деканом факультету або навіть цілого університету?
Така розмова була, але я думаю, що поки не готовий прийняти такі великі посади, оскільки навіть не знаю, чи на що вони спроможні та за що вони відповідають. Напевно, якщо я сам захочу стати студдеканом та або навіть взагалі президентом всього університету, то це, напевно, питання часу, але поки що в мене таких замашок немає, та варто ще рік пересидіти, зібрати більше інформації. А щодо ранжування поміж старост, то з тими, з ким я комунікую, це точно з, зі старостою з групи рекламістів, але в нас трохи натягнуті стосунки через деяких одногрупників, що, скажімо, вихваляються балами, що не дуже добре сказується по відношенню саме до них. Але не всі учні такі є, але там буквально одиниці, але через цих одиниць страждає вся група.
У тебе була можливість передати свою посаду іншій людині з групи, то кого б ти обрав і чому?
Дивлячись, що якась ситуація, наприклад, якщо б ситуація була благополучна, і я просто зрозумів, що це не моє, я втомився, я б в першу чергу поговорив би з Сашою, оскільки, можна сказати, вона моя права і крепка рука, яка справиться навіть і без мене, якщо мене тиждень не буде чи місяць, але цього б не хотілося, щоб до такого доходило. А також деяких ще інших людей, яких я міг би розглянути, це Вікторію Бабак. У неї хороша репутація серед викладачів, що дуже хвалять її, і я сам бачу, як вона старається, на кожній парі відповідає, і також має якусь організацію. І також хотів би ще зазначити Андрущук Євгенію, теж доволі сильна жінка, яка теж може організувати роботу та більшість праці перетягує саме на себе, аби здати все в сроки.
Канал. Чи були у вас ситуації, коли вам доводилося критикувати викладачів перед своєю групою? Якщо так, то за що?
Щось так, не так, я стараюся нейтрально відноситись до всіх викладачів, звичайно, щось там підшутити чи якось трохи е, скопіювати вимову, щоб розвеселити групу та зня, е, зняти напруження, то так, бували випадки.
Чи вважаєш ти себе більше менеджером, дипломатом чи психологом групи? І чому?
Ці два е, терміни доволі мене характеризують, оскільки, е, але що саме брати як до мене, до людини, як і приймає роль і одногрупника, і старости, то два поняття. Якщо більше старости, то, напевно, більше поняття до менеджменту.
Чи відповідають твої досягнення на цій посаді твоїм очікуванням?
Ну, в принципі, очікування відповідає, але щодо досягнень я не впевнений, оскільки чогось такого вау я ще не зробив, я просто стараюся виконувати свої обов'язки і зробити максимальний комфорт в групі.
Чи існує в групі булінг?
Щоб такого булінгу то не було, щоб вся група ополчилась, але певні коментарі присутні до деяких учнів, але я вважаю, що це більше не з саме стосунків один між одним, а, наприклад, щодо там не сказав, там не зробив, там промовчав. Тобто це обговорюється, але й швидко забувається, аби, скажімо, просто поговорити було про що.
Чи підтримуєте ви своїх одногрупників перед е, важливими екзаменами, а та чи відчуваєте ви цю підтримку до себе?
Ну, щодо підтримки, я теж не можу трохи зрозуміти. Я нагадую про деякі модулі, що варто підготуватися. Е, буває, що не скинув трохи лекції з запізненням, але я думаю, можна було б і опрацювати. Оце так, з- признаю, це мій косяк. Але е, щодо підтримки в свою сторону, то навіть не знаю, ну такого нічого я й не очікував насправді, оскільки в нас ще група не в таких дуже близьких стосунках, тому такого поки що і не бачив. Але все можливо, ще нам навчатися чотири роки, а то ми все наздоженемо та станемо ще дружнішими.
Суспільне новини. Чи були моменти, що ви відчували, що ваша група не заслуговує на ваші зусилля?
О, ні в якому разі. Я вважаю, що ми один одного доповнюємо, я дуже радий бути в такому колективі, дружньому та відгукливому, якщо так можна виразитися, тому ні разу не пожалкував.
Бабак Вікторія, е, Радіо Свобода. З якими питаннями до вас найчастіше звертаються студенти?
Привіт, Вадим, я запізнюся на декілька хвилин, чи я від'їжджаю за кордон, мене не буде, я захворіла, я піду туди. В основному в таких питаннях, а більше я нічого не помічав, хіба що в якому кабінеті буде проводитись пара? чотириста четвертий, чотириста перший, можливо сто перший. І ти тоді думаєш, навіщо взагалі придумали розклад, якщо я староста?
Вважаєте ви, що ваші одногрупники вас е, повністю на сто відсотків поважають та цінують?
Здається, всього п'ятдесят на п'ятдесят, певна повага присутня, але у нас більше дружні стосунки, та вони ставляться до мене як до одногрупника та друга.
Сайт Нівроку. Скажіть, будь ласка, чи зросла популярність серед дівчат і як ви справляєтеся з цим?
Я з маличку, з садочка дружив більше з дівчатами, тому це, напевно, і пройшло зі мною все життя. Тобто легко підійти, скомунікувати, познайомитися, пожартувати і потім, як будете проходити по вулиці, помахати один одному. З хлопцями трохи складніше, але теж контакт присутній, хоч і не такий сильний. А щодо уваги, мені здається, це більше як Прикол такий, о, Вадим, так, привіт, привіт. Прямо приставань, то не помічав в свою сторону, чи геть такої симпатії симпатії.
Дощик Євгенія, Конкурент. Якби вам довелося складати звіт про свою діяльність як в ролі старости, які б конкретні досягнення ви б туди включили? І чому?
Як згадував попередньо, ще я не зробив ніяких досягнень, ще вважаючи, що саме людина вважає за досягнення, ну, якщо, можливо, хтось бачить мені якісь досягнення, то я цього не можу не побачити та взагалі сказати, що цього і не було. Тому варто ще трохи побути на ролі старости та завоювати ці досягнення, чи якось саме пройтися до них. А щодо написання звіту, то я над таким навіть не замислювався.
Канал. Який слід ви хочете залишити після себе в університеті?
Досить масштабно. Я навіть гадки не маю, як можна це зробити, хоча, можливо, що проявляти ініціативу, бути присутніх на всіх е, е, конкурсах, е, змаганнях, заняттях, долучатись до всього, що проходить. У нас доволі е, велика база ком'юніті, в нас завжди проходять певні е, зустрічі, е, певні там івенти, не зміг знайти е, українського відповідника. Е, то дуже багато є і де можна, дуже багато місць є, де можна себе проявити.
На твою суб'єктивну думку, чи виконує гідно свої обов'язки наш студдекан?
Хороше питання. Я говорю з багатьма людьми, і багато хто жаліється на студдекана, кажучи, що він не виконує свої функції. Хоча в мене питання, що ви вважаєте за виконанням функції, та саме чому він не справляється, чи як давно він не справляється. А якби, якщо він навіть і не справляється, то невже е, деканат чи е, декан цього не помічає, чи не помічають інші. Якщо б це була прям масова проблема, мені здається, вже б написали якусь заяву чи е, петицію на, на усунення нашого студдекана або навіть про перевибори. Але такої думки немає, це просто е, ну, думки, які поки що не мають сенсу. Звичайно, були деякі чутки про нього, і плітки, але слухаючи всіх, можна сказати, що це або вигадки, або явні перебільшення, хоча деякі плітки і правдиві.
Які ви риси хотіли б додати для нашої групи?
Я, напевно, хотів додати більше е, зворотнього зв'язку, адже коли пишеш групу там, де є двадцять четверо людей, і тобі відповідають лише п'ять і ті самі, це трохи е, сковує, і ти розумієш, що ну чому вони не хочуть відповісти, ну невже так важко, хоча б повідомлення перечитати чи поставити реакцію на повідомлення, щоб не було такого, що написав, кажу, що справді таке було, я не бачив.
Ми побачили, що як староста Вадим, Вадима дуже поважають, звертаються до нього, люблять, як, ну, як друга, як старосту, як одногрупника. Він дуже справляється зі своєю роботою в університеті і планує, як нам він сказав, продовжувати свою роль старости, і тому дуже йому дякую, що він виконує цю роль. Всім дякую!